В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу.
Сьогодні чуємо, як Ісус розповідає нам притчу про сіяча. Напевно, одна з найвідоміших, найпопулярніших притч. Коли хтось говорить слово притча, напевно, перше, яка приходить на думку, це саме ця притча. Правда, її найчастіше ілюструють. Навіть пам'ятаю, в мене в дитинстві була книжка «Притчі Ісусові», і на головній обкладинці була саме сіяч, який сіє зерно. Напевно, перше, що асоціюється зі словом притчі, вона така насправді дуже відома. Чули ми її безліч разів. Та по кілька разів в році ми чуємо її, в неділю саме. І сьогодні Ісус знову пропонує нам послухати цю притчу, знову роздумати над нею. Бо з одного боку, вона це дуже така проста історія. Здається, що ніби все зрозуміло, але вона кожного разу заставляє нас задуматися, де я є в цій притчі. Так, потрібно дивитися на ту притчу не просто як в історичному контексті, що там Ісус колись говорив до євреїв, до тих людей, які ходили. Але сьогодні Ісус буквально й до нас промовляє цією притчею. Бо ця притча, вона й показує, хто ми є у цьому житті. Бачимо, що є сіяч, який сіє, є зерно, яке він сіє, і є місце, де саме сіється це зерно. Думаю, що багато з вас пробували колись сіяти зерно. Можливо, всі, хто зна. Може, хтось не пробував саме зерно сіяти, але дещо сіяв. Десь розуміє, що коли йде той, хто сіє, він витягує із тої кишені чи з тієї сумки так це зерно і розсипає його. Тобто Господь, як в цій притчі саме Він є сіячем, Він дає і посилає своє Слово Боже у цей світ. Тобто посилає до кожного з нас своє Слово Боже. Питання, де ми є у цій притчі? Так, Ісус каже, що кожен з нас є певною частиною цього ґрунту, де падає це зерно. І в залежності, який ґрунт є, такий буде плід. Правда, коли ми йдемо сіяти щось добре на полі чи на городі, так, ми не йдемо сіяти там, де, знаєте, машини їздять по тому, чи там не йдемо сіяти, де люди ходять, чи не йдемо сіяти, де знаємо, що там кури пройдуть і все видзьобають. Так? Тобто ми стараємося десь посіяти і берегти свій врожай там, де буде це місце добре, де воно буде заздалегідь приготовлене. Ми ж не готуємо місце для посіву чи для якогось садження за день до того, правда? Деколи навіть ще от зараз зими вже хтось готує, щоб сіяти на весну, щоб вже щось готувати, так? Десь хтось ще з літа вже тільки-но зібрав врожай, вже добриво підсипляє для того, щоб з нового року, коли посадиться, так, вже після зими, щоб воно добре вродило. Тобто людина старається дбати про свою землю, щоб з нею виросло якнайкраще, якнайбільше плоду воно дало, щоб був більший результат. Каже Ісус, що той, хто сіє те зерно, яке падає на добру землю, дає результат в 100 разів.
Так? Бо подивіться, яка одна зернинка, з якої виходить один цілий колосок, скільки там зернят є. Ви знаєте, в єврейському народі тоді в тих краях Палестини, там були такі місця, насправді такі дуже родючі, вони були рідкісні, бо це було між пустелею, але саме про цю таку родючу землю говорив Господь, коли обіцяв ізраїльському народові. Там були такі місця, що якщо правильно було доглянути за землею і посадити пшеницю, то казали, що врожай міг два рази на рік родити. Тобто люди могли, якщо справді добре удобрити, все зробити, підготувати і правильно все посадити, то могли в два рази в році отримати врожай із пшениці. Але хтось скаже, ну добре, та пшениця, але дивіться, не раз бачимо, як інші рослини ростуть між камінням, як інші рослини ростуть там, де здається, що нічого би не мало рости. Знаєте, не раз кажуть, та я тут так пораюсь біля того городу, і роблю і то, і інше, і десяте, а воно не вродило. А збоку якийсь будяк росте, по ньому всі ходять, трактор їде, розумієте, а воно цвіте, квітне, знаєте, здається, що все в нього добре. Але питання, що це будяк, що воно не приносить ніякого толку, ніякого плоду. Навіть багато таких рослин, я чув таку гарну думку, що багато таких рослин, якраз які ростуть між каміннями, вони дуже часто взагалі безкорисливі або навіть отруйні є. Тобто, які виростають з колючками, які виростають, знаєте, шкідливими, які виростають бур'янами. Але нам не треба бур'яна, нам треба щось добре виростити. І бачите, коли сьогодні Господь сіє, то питання не є в сіячеві, питання не є в зерні. Бо сіяч є добрий і зерно є добре. Тобто він не сипле там погане зерно, а там інше, там якесь ліпше, а там якесь гірше зерно. Він сіє однаково. Але питання, який ґрунт приймає в себе цю землю. І ми чуємо сьогодні кілька категорій тих ґрунтів. Та перше впало край дороги, і було потоптане, і птиці небесні його видзьобали. Ісус пояснює, що ті, що край дороги, це ті, що слухають, а потім приходить диявол і бере геть з їхнього серця Слово Боже. І це, знаєте, про ті думки, які в нас часто з'являються. Про те, як ми, знаєте, ніби почули Слово Боже, нам сподобалося, такі думаємо, то будемо жити по-новому, по-кращому. І пробуємо ніби читати Слово Боже, пробуємо молитися, а потім таки задумаємося, ну я знову то саме грішу, то може вже досить молитися. Я знову то саме мені, я читаю Святе Письмо, я нічого не розумію. Кажу, ну нащо то читати Слово Боже? Та краще буду включу собі то зрозумію, що там вже якийсь серіал де, знаєте, по телевізору. То для мене зрозуміло. Слово Боже, то не зрозуміло, мені то не треба. А то я там пробую молитися, а думки літають, ну то а на що толку мені молитися, якщо я десь там літаю думками. З одного боку, правильно, ми маємо десь йти до того, щоб розуміти Слово Боже, щоб розуміти нашу молитву. Але з другого боку, оці думки, які приходять, ну я залишу це в спокої, бо мені не виходить. Це якраз оце те, що диявол приходить і забирає від нас. Це якраз те, що він хоче від нас забрати оцю наполегливість. Тому, коли пробуємо в нашому житті читати Слово Боже, якщо щось не розуміємо, читаємо далі.
Просто пробуємо далі читати. Читаємо, читаємо, і воно дасть свій плід. У нас є прекрасна біблійна спільнота Тавор, де ми розбираємо різні питання, десь обговорюємо, запрошуємо. Також у молитві. Чуємо, що важко молитися, чуємо, що засинаємо не раз при молитві, десь там втомлюємося, під час Служби Божої десь думка полетіла. Ну це ж не ознака того, думка може прийти, ну нащо мені ходити, якщо воно толку немає, нащо мені молитися ту вервицю, якщо я постійно на середині неї засинаю. Але моліться, далі продовжуйте. Коли, знаєте, я вже, здається, розказував ту історію, я колись теж з тим питанням підходив до духівника, казав, каже, мав таку в семінарії таку практику, що завжди на ніч собі ще молився вервицю, знаєте, і приходив до духівника, кажу, ну як, напевно, я не маю молитися ту вервицю, то, напевно, так якось негідно, я молюся та й засинаю під неї, і все, і потім зранку просинаюся, та вервиця, не знати де, знаєте, по тому ліжку десь ще навіть могла впасти на землю, бо ти вже заснув на середині неї, чи десь на кінці неї, чи деколи навіть на початку, якщо був дуже втомлений. І каже, то що, може краще не молитися? Він каже, ні, це дуже добре, що ти це робиш. Нехай ти засни краще з вервицею, нехай буде на середині цієї вервиці, ніж будеш засинати в телеграмі, знаєте, вчитуючи всі новини, загружаючи свою голову ще на ніч, знаєте, різними клопотами цього світу і так далі. Нехай голова буде загружена Словом Божим. Наступне зерно, яке падає, це падає на камінь, і зійшовши всохло, і бо вогкости не мало. І Ісус пояснює, що ті, що на камені, це ті, що слухають, з радістю приймають слово, але не маючи коріння, вірюють до часу, під час спокуси відпадають. Також, знаєте, зустрічав людей, які, от, знаєте, дуже легко сприймають. От, вони почули Слово Боже, все, я повірив, я зміню своє життя. А потім почули, знаєте, там битву екстрасенсів, вже і там вірять, знаєте. І почули, що там і якісь ворожбитство і там вірять. А там вже якийсь мольфар сказав про припинення війни і вже там вірять, знаєте. І ніби прагнуть віри, але не мають якогось кореня, знаєте, щоб вчепитися до справжнього, до того, що дійсно принесе плід. Не до якогось міфічного, якогось загадкового, але того, що дійсно правдиве. Так? І от оце якраз пасти між каміння, бути оцим ґрунтом кам'янистим, це ґрунт, який толком не знає, в що вірить. Знаєте, от і каже, та Бог один, там яка різниця, яка віра, яка релігія, та там і я вірю і в Бога, і до церкви ходжу, і котів чорних копаю, тому що вони мені дорогу не переходили, знаєте, і ще й з відра постійно переходжу, і червоні ниточки ношу, бо там і плюю на дитину, щоб її там не врікти, коли вона там народилася, і так далі, розумієте? Тобто людина, якої, ну скажу, знаєте, нас так в українському народі яка каша в голові, вона не знає, де її корінь, куди вона має чіплятися. Наступне Зерно падає між тернину, і тернина, вигнавшися з ним укупі, його заглушила. І каже Ісус, що те, що впало між тернину, це ті, що, вислухавши, ідуть, та клопоти багатства і життєві розкоші її заглушують. Це люди, які, можливо, знаєте, мають вже якийсь трошки корінець, які десь розуміють, що треба вірити. Але дуже легко спокушається, знаєте, тим, що ну, не сьогодні. От сьогодні мені ще треба там доробити, щось доготувати треба з'їсти. От, ну, сьогодні, напевно, я не піду на вечірню, бо там ще треба мені допилососити вдома. Ну, сьогодні, напевно, не піду на службу Божу, ну, то треба гриби зібрати, знаєте, ну як, вони пропадуть вже, то вже скоро зима. Знаєте, коли наші клопоти світу глушать нас, знаєте, ну там, ну сьогодні свято, я на роботі, ну ввечері, в принципі, встигаю, але то я вже буду такий втомлений, то вже таке, то вже, знаєте, то вже Бог мені пробачить, потім піду посповідаюся, знаєте. Знаєте, тобто хтось, пам'ятаю, таку історію розказував, каже, ви молитеся, ну, молитесь кожного дня. Він каже, та ні, я сповідаюся вдома. Каже, на що молитися. Знаєте, отак. Знаєте, питання, де ми є? Тобто, чи ми ставимо правильні пріоритети? Чи, можливо, нехай буде та хата, одна субота не попилосошена. Я сумніваюся, що будуть, знаєте, гості зразу почнуть всі робити ревізор, знаєте, в тій хаті. Але питання, чи буде Бог в нашому житті в цьому дні? Чи ми щось змінимо в нашому житті? Бо саме розчистити цю землю від тернини – це наша справа. Підготувати цю землю, вона вже добра, вже корінець пробує пускатись. Але ця тернина, ці справи наші, вони не є погані. Знаєте, не є погано, що є робота. Знаєте, то ніхто не каже, що треба відмовитись від роботи, від клопотів, від якихось інтересів, від якогось хобі, яке в нас є, не знаю, там, чим ми займаємося. Ніхто про це не каже. Це є добре, це також правильно. Але коли воно займає, знаєте, 100% нашого часу, а для Бога немає навіть того 1%, хоч то і замало, то питання, який ми тоді є ґрунт. Та, оці клопоти, ця робота, воно глушиться все, глушиться Слово Боже, яке ми хочемо сприйняти. Але банально не можемо, постійно застрягаємо на тому самому місці. І останнє, нарешті, каже євангелист, нарешті інше впало на добру землю, і зійшовши, вродило сторицею. І бачите, мені здається, що це слово «нарешті», воно означає оце дозрівання. Це не означає, знаєте, от там ми собі подумали, от я, напевно, більше схожий на землю з терниною, так? Ну то все, така моя доля. От тепер я мушу все життя бути землею. Ні, це певне дозрівання. Це як в буквальному розумінні з нашим городом.
Правда, коли ми хочемо якусь, от мали якусь грядку, її постійно обробляли, а хочемо трошки розширитись, але там раніше ніколи не оброблялося. То ми беремо і всю хопту забираємо, всі коріння викорчуємо, обкопуємо, тобто доглядаємо, ми дозріваємо ту землю, щоб вона стала доброю. Так само в нашому житті ми можемо працювати над нами, над нашим серцем, щоб воно дозріло до доброї землі, щоб воно могло сприймати Слово Боже і дало плід 10 разів, 100 разів. І воно дасть свій плід. Оце якраз постійна праця над собою. І знаєте, я так ще вчора на вечірні про це говорив, і так задумався над тим, ну так, по 100 разів чуємо ту притчу, ми ніби всі знаємо притчу про сіяча. Здається, що нового можемо почерпнути. Але насправді кожного разу, коли чуємо цю притчу, ми знову собі пригадуємо, де ми є в цій притчі. Скільки нам ще потрібно працювати над нашим серцем, над тим, щоб воно стало добрим ґрунтом для Слова Божого. Тож бажаю всім вам і собі також, щоб ми справді гарно підготували своє серце до цього Божого посіву. Щоб чуючи це Слово Боже, не просто його, знаєте, почули, десь потім забули про нього, десь клопоти світу його розвіяли, диявол нас спокусив і ми десь полетіли, чи якісь інші, знаєте, що не мали би корінця і би не вчепилися, але щоб справді підготували наше серце до того Божого Слова, яке сипеться всім однаково. Але питання, як ми його сприймаємо. Тож бажаю, щоб ми його сприймали так, щоб воно дало свій плід в 100 разів. Амінь. Слава Ісусу Христу!